На Сумщині активно реалізується національний проєкт «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Зараз ми знаходимося в славетному місті Глухові. Місто Глухів також має декілька партнерів з Центральної і Західної України, які надають допомогу.
Дуже важливий проект, який сьогодні запроваджується на території всієї України. Цей проект був ініційований Офісом президента України. Це проект, як для мене, для того, щоб об'єднати всі частинки України. Це у нас сьогодні дві громади-партнера – це Самбірська громада міська і Маневицька громада з Волинської області. І сьогодні ми дуже дякуємо і Самбірській громаді, яка і в тому році наші діти відпочивали, це сім'ї загиблих. В цьому році наші дітки поїхали для того, щоб приймати участь в танцювальному фестивалі. Наші спеціалісти побули в цих двох громадах, приїжджали до нас керівники Маневицької громади. І сьогодні у нас вже є напрацювання, що ми робимо далі з цим проєктом. Тобто сьогодні ми вже можемо говорити про те, що ми домовляємося, щоб якимось чином долучити до цього проєкту і наших ветеранів, які теж потребують адаптації в мирному житті. Може, трошки краще їм буде адаптуватись в тій громаді, де не вибухає. Це дуже важливий проєкт. Для мене соціальна складова все-таки, вона сьогодні основна цього проєкту, як для нашої громади. Тому розвиваємо цей проєкт і підтримуємо. Ми дуже задоволені, що є такий проєкт. Дякуємо сьогодні Офісу президента і керівникам тих громад, які захотіли мати такого партнера, як Глухівська громада, де десять кілометрів від кордону, що вони не побоялись, що вони до нас приїжджають і дивляться, що життя продовжується і в таких умовах.
Надія Олексіївна, тільки разом до перемоги.
Так, згодна на сто відсотків.